У кожного із нас своя Голгофа, але її потрібно всім пройти. Хто на Христову став в житті дорогу, той має і хреста свого нести. Він не важкий є зовсім на початку, бо невеликим Бог його дає. Як починаємо духовно ми зростати, потрохи Бог вагу в нім додає. Такі ж самі ідуть випробування і ненавидять часом, як Христа. Та чи із наших вуст тоді лунає: їм, Господи, не порахуй гріха. Поранені буваєм сатаною, та хіба палить сонце, як його? Він перев'яже, підійде й заспокоїть. Йому ж води та не подав ніхто. Він під твого хреста плече підставить і скаже: синку, доню, поруч я. Його залишив на хресті Отець сам, щоби ось тут таких, як я, спасать. У кожного із нас своя Голгофа, без неї ж нам у небо не війти. До неї із хрестом тяжка дорога, та без хреста до неї не дійти. А як підійдеш без хреста, на чому стару свою людину розіпнеш? Відчуєш, як Христову біль і втому, ціну спасіння як побачиш теж. Ми на Голгофу згідні йти, звичайно, та тільки якби якось без хреста. А християн коли ще й розпинали, такої Бог нам участі не дав. Цінуй хрестом, для тебе він не важкий, Господь лише по силі тобі дав. Він ніс тяжкий за люд, не обиравши, найтяжчий хрест на нього Бог поклав.